Це папі, мабуть. Зараз подивимось, кому цей пам'ятник. Це, мабуть, оце, мабуть, могили. Ну, я французької не знаю, тому що можу сказати. Це якісь, мабуть, могили. І ось це монументальна будівля монументальна. Я вважаю, що вона дійсно монументальна, бо дуже цікава вона за архітектурою. І навіть бігають тут люди, здоров'я своє закріпляють. Оце ця вишка, яку я там фотографувала. Ага. Є. Оце ось. Я взагалі
One billion.
ось тримаю, щоб не впасти, бо високо. Ось. Це, мабуть, бажання якісь загадують люди і в'яжуть ці стрічочки різнокольорові. Ось таке дерево, їх повно тут. Ага, а це ліфт. Це ліфт, щоб можна було піднятися. Ага. Це рожеві кущі, мабуть, або якісь інші рослини. Слухайте, мені, мені подобається архітектура. Я зайшла, подивилася, послухала. Міла розуміється на французькій, вона сказала, що непогані речі. Говорить священик, ну це можна розказувати непогані речі, але не з тим духом. Ось така архітектура. Ну, ми вже дивимося все, що цікаве мене. Мене таке, таке цікавить. І тут є панорамний огляд місцевості.
Ну, не жарко, я вам скажу.
La Part-Dieu, tu reconnais, là,
Не жарко. І ось я ближче до того олівця. І ось Ліон. Ага, ми через це місто переходили, місце по місточку. Як гарно. Ну, архітектура гріховної людини, <laughs> яка буде знищена. В об'явленні це сказано. Це ближче. О, зате тут видно оперний театр. Оте така бочечка новітня. Зараз я покажу, де ось, ось він. А, а тут у нас східці. Бачите, як гарно. Ну, взагалі, ну, я стільки позитивного сьогодні побачила для мене. Знаєте, душа, вона прагне щось такого красивого, як оцей архітектурний пам'ятник, будівля. Душа, вона хоче щось такого, знаєте, цікавого, красивого.